Поринути у студентське життя. На території університету нафти і газу студенти провели технологічний фестиваль. Тут розмістили близько десяти локацій, на яких кожен абітурієнт зміг спробувати себе у ролі дослідника та розробника, збудувати місто майбутнього чи навіть взяти участь у хімічному шоу. Студентка другого курсу Марта Вільчик представляє кафедру архітектури та містобудування. Дівчина каже, ця професія наразі є актуальною, адже в майбутньому країна потребуватиме професійних фахівців задля відбудови.
У нас е, велике завдання. Ми повинні відбудовувати нашу країну і відбудовувати наші міста. Тому ми намагаємося, я не знаю, якомога більше дізнаватись, вивчати, щоб могти взагалі це все відновлювати.
За словами завідувача кафедри, студенти самостійно обирали методи, як зацікавити абітурієнтів до вступу.
Того наші студенти, бачите, зараз малюють, роблять клаузурні подачі архітектурних об'єктів і малюють невеличкі скетчі з натури. Оце можна бачити, діти це самі запропонували, що вони можуть робити. Крім того, тут запропоновані наші проектні роботи, які ми тут виготовляємо, як учбові і як реальні.
Окрім локацій, розміщених на території, в одній із аудиторій провели справжнє хімічне шоу. Зокрема, показали різноманітні експерименти, пов'язані зі світлом. Абітурієнти не тільки захоплено спостерігали за горінням нафти, терміту та спирту, а й активно брали участь у дослідах.
Яким кольором приємним горить? Блакитним. Хіба це блакитний? Це жовтий і синій, як колір нашого чудесного прапора. Наука може бути цікавою. Основна увага в нас сьогодні приділена експериментам, які пов'язані з світлом, експериментам, які діти, потенційні наші студенти, можуть провести під наглядом спеціалістів. І такі досліди, які можуть бути цікавими, і ті досліди, які можуть їх чогось навчити.
Незважаючи на ракетний удар, якого двадцять другого червня зазнав виш, захід таки вирішили провести, адже університет продовжує працювати та готувати кваліфікованих фахівців.
Представлені практично всі спеціальності нашого університету. Це є сім інститутів, так, це є понад двадцять спеціальностей, які включають в себе понад сорок освітніх програм. Ми хочемо показати, що університет працює, університет живий, університет готовий приймати майбутніх абітурієнтів. І ми надіємося, що студенти також відкликнуться на наш меседж, прийдуть і поспілкуються з нами.
Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.